Вулиця Шевченка. Тут знаходиться ціле містечко Кіровоградського державного педагогічного університету імені Володимира Винниченка. Сьогодні йому 95. Втім, історія закладу почалася значно раніше, з двокласного дівочого училища, яке з'явилося на вулиці Перспективна півтора століття тому. За рік навчання учениця мала заплатити 20 карбованців і додаткових 5 за вивчення іноземних мов. На той час це були значні суми. Згодом училище реорганізували в Єлисаветградську громадську жіночу гімназію. З отриманням цього статусу заклад перебрався у двоповерхову будівлю на розі вулиць Велика Перспективна та Нижньодонська. Нині тут обласний інститут післядипломної освіти, школа номер 6 та крамниця. Гімназія була найстарішим з-поміж середніх жіночих закладів Південної України і однією з найбільших за чисельністю учениць.
Щоб вступити до престижної гімназії, потрібно було скласти іспит. Саме тут прагнули навчатися доньки представників різних соціальних станів та віросповідань. Тут, у цих стінах, здобували освіту представниці родів Тарковських, Тобілевичів, Яновських, Козачинських та інших.
Втім, і діти незаможних батьків мали змогу тут навчатися. Для цього гімназія залучала кошти спонсорів. Тривалий час закладом опікувався тодішній міський голова Олександр Пашутін.
У нас в гімназії була своя традиція влаштовувати літературно-музичні ранки. Саме так гімназистки звітували перед батьками та громадою. Взагалі, чимало єлисаветградців любили послухати в актовій залі громадської гімназії класичну музику.
Кількість класів та учениць постійно збільшувалися, статус закладу підвищувався, необхідні були додаткові приміщення і фінансування. Важливою подією стало відкриття 135 років тому восьмого додаткового педагогічного класу.
Відтепер ми мали можливість навчатися в рідному місті, а не їхати до інших повітів та губерній. Закінчивши 8 класів гімназії, працювали вчительками початкових шкіл або займалися вільною практикою. Медалістки ставали домашніми наставницями. У нас виховували музичний смак та вчили шляхетно поводитися. Для цього влаштовували уроки танців та музичні заняття, бали. Благодійні концерти не обходилися без талановитих та вихованих єлисаветградських учениць. Гімназистки брали участь у заходах міського та загальнодержавного характеру.
Наприкінці 19 століття опікунська рада гімназії вирішила будувати приміщення, яке б відповідало всім вимогам закладу. Місцем обрали майданчик на нинішній вулиці Шевченка. У приміщенні могли навчатися 800 гімназисток. Будівля стала однією з найкрасивіших у місті.
У той час, з-поміж інших дівчат, гімназистки виділялися одягом. Взимку носили темно-зелене вовняне вбрання. Спідниця без оздоблень не доторкалася підлоги, фартух був чорного кольору, некрохмальний комір білого, рукава англійського крою. У теплу пору учениці одягали блузку англійського фасону, фартух був білий. Головні убори шили для трьох сезонів. На капелюхи кріпили герб з ініціалами Єлисаветградської жіночої гімназії. Період найвищого розвитку гімназії припадає на 1904-14 роки.
В гімназії панувала атмосфера взаємної поваги та вічливості. Не було чути грубого слова. Учителі ставилися до нас з повагою та зверталися на ви. Ми повагом виходили на перерву і повагом прогулювались. З гімназії виходили справді освічені люди. Я все життя відчувала до себе дещо особливе ставлення. Гімназія дала мені не тільки знання, а й правила етикету, загальну культуру.
Труднощі в роботі гімназії виникли під час Першої світової війни. Колектив змушений був переїхати у приміщення класичної гімназії та реального училища. У роки Української національної революції гостро постала потреба підготовки кваліфікованих педагогічних кадрів для нової української школи. У 1918 році діячі Єлисаветградського міського земства і товариства «Просвіта» вимагають від уряду гетьмана Скоропадського рішення про відкриття у Єлисаветграді педагогічного вузу. За правління наступного українського уряду, завдяки значній підтримці нашого земляка Володимира Винниченка, 26 січня 1919 року директорія УНР ухвалила рішення про створення у Єлисаветграді закладу з підготовки вчителів. Але в результаті поразки директорії здійснити ці плани так і не вдалося. Першим реальним кроком із створення вищого педагогічного закладу у краї стало відкриття у 1921 році вищих педагогічних курсів, які готували вчителів для початкових шкіл.
Розпочалась боротьба з неписемністю. Викладачів у школах бракувало, тому випускники педкурсів нерідко ставали викладачами всіх навчальних предметів у старших класах. Ми вели громадську та просвітницьку роботу серед населення.
У радянські часи на базі гімназії створили педтехнікум, а згодом Інститут народної освіти з чотирма факультетами – техніко-математичного, агробіологічного, історико-економічного та мовно-літературного. Працювало 5 кафедр. Понад 300 студентів навчали 26 викладачів. Наступні 10 років інститут реорганізувався, збільшувалась кількість студентів та викладачів, поліпшувалася матеріально-технічна база.
Під час нацистської окупації в приміщенні педінституту був шпиталь. На фронті загинуло чимало викладачів та студентів.
Заклад зазнав збитків на 6 мільйонів карбованців. Навчальні кабінети, лабораторії розграбував ворог, бібліотеку спалив, два студентські гуртожитки зруйнували. Відразу після визволення міста від загарбників у 44-му році інститут починають відновлювати. У цьому ж році студенти знову сіли за парти.
Очолював вуз Сидор Королюк. Кваліфікованих викладачів бракувало, але вже через 4 роки тут працювали 77 осіб професорсько-викладацького складу. Великий внесок у розвиток педагогічного інституту зробив його ректор Федір Овчаренко. На початку 70-х років професію вчителя у Кіровоградському державному педагогічному інституті здобували близько 4 тисяч студентів. У 78-му році ректором педінституту став Олег Поляруш. Він очолював заклад чверть віку. Середина 90-х років – це новий етап у розвитку педінституту. Тут створюється навчально-науковий виробничий комплекс «Неперервна освіта». До його складу увійшли кращі середні заклади освіти області. Працює відділення Малої академії наук, відкривається магістратура. Поряд зі старим корпусом з'являється семиповерховий. У 1992 році Кіровоградському державному педагогічному інституту присвоїли ім'я Володимира Винниченка, а через 5 років вуз отримав статус університету. З 2003 року по 2011 у закладі змінилося 3 ректори. У цей період вузом опікувалися Валерій Радул, Григорій Клочек, Віталій Завіна, який трагічно загинув. З 2011-го очолює університет Олег Семенюк.
Нині педагогічний університет – це 6 навчальних корпусів. Тут пропонують 3 десятки спеціальностей. До наших послуг сучасні комп'ютерні класи, мультимедійні аудиторії, лабораторії, виробничі майстерні, 3 гуртожитки, спорткомплекс, археологічний та природничі музеї.
Діють докторантура та аспірантура. В університеті працюють 500 викладачів, а заклад співпрацює з Польщею, Німеччиною, Великобританією, США та іншими країнами. А в актовій залі, як і понад 100 років тому, лунають музика та оплески.